English for Kids Online. Hello, my dear students. Сьогодні ми з вами завершуємо цикл уроків за четвертим модулем. Тема Places Round-up. Exercises 21, page 48. Exercises 22, 23, 24, page 49. Okay, so when I need to buy some medicine, I always do go to the chemist. Коли мені потрібно купити медпрепарати, я завжди йду до аптеки. 2. The train passed through a dark, narrow tunnel in the mountains. Потяг пройшов крізь темний вузький тунель в горах. Our vacation place was a little cottage by the lake. Наше місце для нашої відпустки канікул був маленький котеджик, будиночок біля озера. 4. We visited a very old castle and admired its tall walls. Ми відвідали дуже старий замок і насолоджувалися його високими стінами. Захоплювалися, да, admired. 5. My mom enjoys getting bunches of flowers from the nearby florists. Моя матуся насолоджується отриманням квітів, так, з сусіднього магазинчика квітів. The Milky Way is a big area in space with lots of planets. Чумацький шлях – це велике місце в космосі із великою кількістю планет. 7. We crossed the busy street using the footbridge for pedestrians. Ми перейшли дуже велику вулицю, використовуючи пішохідний міст для пішоходів. Our family likes going to the nearby farm to buy fresh fruit. Наша сім'я любить йти до сусідньої ферми, аби придбати свіжі фрукти. 9. Thousands of football fans packed into the stadium to watch the game. Тисячі футбольних фанатів, так, приходять на стадіон, аби подивитися на гру. Packed in, це мається на увазі, вміщаються на стадіоні, так, аби подивитися гру. 10. Sirius is the brightest star in the sky. Sirius – найяскравіша зірка на небі. My sister got her hair done at the hairdresser's down the road. Моя сестричка робить зачіску у цьому, господи, у перукарні, так?
Далі по вулиці. Наступне. The traffic lights at the crossing changed to red. All the cars stopped. А світлофор на переході змінився на червоний, і всі машини зупинилися. 13. As kids, we loved playing in the tree house that we built in the backyard. І як дітям нам подобалося, ми любили гратися у будиночку на дереві, який ми побудували на задньому нашому дворі. Good. Розібрали слова, які були у нас у четвертому модулі. Page 22. Underline the correct variant. Пішла граматика. So, exercise 22, page 49, sorry. So, we underline the correct variant. І у нас тут будуть і модальні дієслова, і прийменники, ну і також прийменники місця, ну і також вищі, найвищі ступені порівняння. So, we might go to the local library, but I'm not sure. Можливо, ми сходимо до місцевої бібліотеки, але я не впевнений. Mount Everest is the highest peak in the world. Гора Еверест – найвищий пік у світі. Вершина, так? The train station is next to the park, just a short walk away. Залізничний вокзал поруч з парком, просто трошечки він недалеко, так, знаходиться. Could I have some oranges and bananas, please? Чи можна мені апельсинок і бананів? 5. The children ran through the park to get to the playground. Діти бігали через парк, аби дістатися до грального майданчика, так? До дитячого майданчика. This chemist has the best prices in the town. Ця аптека має найкращі ціни в місті. Could you please help me find the way to the port? Чи не могли б ви мені, будь ласка, допомогти знайти, дізнатися, як дійти до порту? The window of that shop is the prettiest on the street. Вікно того магазина найпрекрасніше на вулиці. The bird flew into the nest to feed its chicks. Пташка залетіла до гнізда, аби нагодувати своїх курчат. І останнє. May I take your book for a day to read? Чи можу я взяти твою книгу на день, аби почитати? Good. Task 23. So number the sentences to make a dialogue. Пронумеруйте речення, аби утворити діалог.
What's the name of your city? Яка назва вашого міста? I'm from Paris. Have you heard of it? Я з Парижу. Чи чули ви про це, про нього? Of course. What is the population there? Звичайно. Яке населення там? Well, around 2.2 million people live there. 2,2 мільйони. Amazing, дивовижно. What are some of the most interesting sights to see there? Дивовижно, які там найцікавіші місця, які можна подивитися? The Eiffel Tower, Notre Dame Cathedral, the Louvre, and the list goes on and on. Ейфелева вежа, собор Нотр-Дам, так, Лувр, і список продовжується і продовжується. Good. І останнє завдання відкритої форми: треба дати відповіді на питання. So, do you like the village, town, city you live in and why? Okay. I love. Yes, I do, можна сказати. Yes, I do. I love this city I live in. So because it is clean, because it's clean, there are lots of interesting places. Interesting places. Угу. Там багато цікавих місць, да? Places. And отак от напишемо. And there are lots of interesting places. Я люблю місто, в якому я живу, тому що воно чисте, там багато цікавих місць. What do you enjoy doing there with your friends? Що ви любите там робити з друзями? We love going to the parks with my friends. Ми любимо ходити по паркам з друзями, гуляти по паркам with my friends. Ну, тут можна додати, якщо це city, то це visiting cinemas, yes, squares, cafes as well.
Because they are also quite popular. Good, well done. Поставте відео на паузу. І допишіть власні висловлювання. That's all for now. Наразі це все. Сьогодні ми з вами зробили огляд на наш Round-up, попередньо підготувавшись, звичайно. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, аби віддячити автору каналу. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars. Там ми підтримуємо зв'язок протягом, в принципі, кожного дня. Публікую якісь матеріали цікаві, до них опитування, якісь міні-вікторини такі, щоб могли почитати і виконати завдання. Бувають інколи пояснення граматичні, також закріплення. Ну і, звичайно, ми потім ще я публікую оголошення про заняття, які у нас проходять наразі щосуботи з вами, з дітьми. До речі, є група дорослих також. Є різні групи, тому, будь ласка, ознайомтеся. В описі під цим відео є коротка інформація, детальніше, звичайно, у нашому телеграм-каналі. Щоп'ятниці я публікую оголошення про заняття, які нас чекають. Ось, і ви приходите на них потім в суботу за посиланням, яке я залишаю в описі під кожним цим оголошенням. Заняття є благодійні. Благодійні мається на увазі, що ми працюємо, аби підтримати нашу армію, <laughs> наших військових. Допомагаємо їм. І вже є результати протягом першого навчального року, який ми займалися, допомагали. Дуже багато чим вже допомогли, і все є абсолютно, всі звіти є в нашому телеграм-каналі також. Так що заходьте, працюємо разом, навчаємося і допомагаємо людям. See you!